Радий всіх вітати, з вами лікар Василь Чайка, і сьогодні ми поговоримо про цукровий діабет першого та другого типу. Чому ж дійсно виникають такі зміни і в нашому організмі піднімається цукор? Що потрібно робити, щоб контролювати якісно рівень цукру? Та що ми можемо зробити для того, щоб не виникало ускладнень? Дивіться це відео до кінця, і сьогодні ви отримаєте рецепти, які допоможуть вам у цьому процесі. На сьогоднішній день вважається, що цукровий діабет першого типу – це в основному або аутоімунний процес, тобто чомусь якась виникла поломка у нашому організмі, і наша підшлункова залоза перестала виробляти інсулін, зокрема її бета-клітини. Ось. І друга причина, вона називається ідіопатична. Ідіопатична в перекладі означає «я не знаю, чому це трапилося». Тобто ви маєте це розуміти, що відповіді в медицині на це питання немає. Щось трапилося і чомусь ці клітини почали по-іншому працювати. Якщо ми візьмемо цукровий діабет другого типу, то там причина в основному вам розказують генетика. Це генетично, якщо було в бабусі, то буде в мами, а якщо було в мами, то буде у вас. От таким чином пояснення виникнення діабету. Но відповіді конкретно для того, щоб ви могли це дійсно перевірити, немає. І, наприклад, є такий так званий діабет вагітних, коли е, жінка вагітна і піднімається цукор, це чомусь вважається нормою. А потім, коли вагітність завершається, цукор сам повертається до норми. То що шлункова залоза одужала, то що клітини стали нормальні. Тобто, де тут криється, знаєте, той сакральна відповідь, в чому ж причина? І якщо ми, звичайно, будемо це розбирати з точки зору класичного підходу, де є орган і він визначає, як діяти, відповідь ви ніколи не знайдете. Давайте ж тоді подивимося на це з точки зору комплексного підходу, який розглядає організм як цілісну систему, де є фізичне тіло, яке керується мозком, і в цього мозку є канали сприйняття інформації. Це зір, слух, нюх, дотик, тактильні та емоційні відчуття. З точки зору комплексного підходу, підняття цукру нам є життєво необхідним. І ось в нашому організмі дві речовини, така як інсулін і глюкагон, які виробляються підшлунковою залозою, регулюють рівень цього цукру. Якщо нам потрібно з чимось боротися, чомусь протидіяти, щось доганяти, тобто десь нам потрібно проявити силу в цю дану секунду, нам необхідно більше цукру в крові, тому що це найшвидша енергія, яку можуть отримати м'язи. І, звичайно, в такому випадку інсулін підключається, і цукор, який є в крові, він транспортує миттєво в м'язи. І в нас є енергія та сила. Але рівень цукру повинен поповнюватися постійно. Тому за це поповнення вже відповідає інший гормон – це глюкагон. Він сприяє нормальному рівню і стабільному рівні цукру в крові. Ось так постійно відбувається обмін. І якщо ми подивимося на це з точки зору рефлекторних реакцій, тобто рефлекс – це тоді, коли ми попадаємо в певні умови. І в цих умовах для того, щоб ми вижили, включається захисна реакція. Приклад дуже простий.
Ви торкаєтеся до гарячої сковорідки, і для того, щоб ви не згоріли, ви навіть не думаєте, яку реакцію вибрати. Немає значення, це дорослий, дитина, чи це людина з двома вищими освітами, чи в нього є в нього де жити, чи в нього немає де жити, ви все рівно відсмикуєте руку. Тобто рефлекторна реакція не залежить від того, який у вас вік, який у вас соціальний статус і що ви про це думаєте. Ви реакцію не вибираєте, її вибирає ваш мозок. Тому, коли ми подивимося на це з точки зору цукрового діабету, то перший тип цукрового діабету, відповідно, це рефлекс постійної боротьби. Нам потрібно з чимось боротися, постійно чомусь протидіяти, щось доказувати свою правоту і так далі. І для того тут є дуже важливий момент, бо люди путають, що стрес викликає підвищення цукру, а от спортсмен тоді, він же ж теж на стресі, він же ж теж бореться. Це велика помилка. В чому тут являється помилка? Що для того, щоб включився рефлекс, подія в житті людини, в сприйнятті конкретної людини одночасно має бути неочікувана, негативна і ізольована. Ізольована – це значить прожита в середині себе. І людина з цією подією ніким не ділиться. І ось, коли ми говоримо про цукровий діабет першого типу, або так званий інсулінозалежний діабет, то це рефлекс постійної боротьби. Коли ж ця боротьба включається? Тоді, коли дитині, наприклад, малесенькій дитині, доводиться чомусь протидіяти. Наприклад, чому? Це тискові батьків, коли вони говорять, що ти повинен робити це, а я не хочу робити це. А чому я це машу, мушу робити? Чому я мушу вчитися в цій школі? Тому що з тебе виросте, наприклад, якийсь бовдур, або будеш е, там погано вчитися, будеш коням хвости крутити. Отак постійно пояснюють. І дитина не розуміє, чому вона не згідна з рішенням батьків, не згідна з рішенням вчителів, вона не згідна з рішенням старших братів, не згідна з рішенням оточих. І коли для неї це являється надто важливим, в неї включається захисний рефлекс. Який? Це підняття цукру. Другий момент. Це тоді, наприклад, коли ми протидіємо якійсь ситуації, наприклад, ситуації на роботі, постійні проблеми, стреси на роботі, треба відстоювати свою позицію, спасати своїх колег, десь знаходити гроші, податкова тисне, держава тисне, тобто постійна боротьба. І ця боротьба неочікувана, з кожного угла можуть до мене підійти. Також буде включатися рефлекс і також буде підніматися цукор як захисна реакція. Також, коли ми протидіємо певним рішенням, рішенням, наприклад, держави. Держава каже, ви не виїжджаєте, чоловіки, за кордон. Як так? Чому я не можу виїхати? Що це таке? Уже може піднятися цукор. Той же самий військовий, коли він, я не згідний з рішенням командира, він робить невірно все, мої побратими гинуть і так далі, і так далі. Все це призводить до чого? До рефлексу боротьби. І буде підніматися цукор.
Але чому частіше ця ситуація виникає у дітей? Тому що діти завжди сприймають це, так скажемо, за чисту монету. Вони більш вразливіші до цього. І тут зразу виникне питання, деякі можуть сказати, а от як же ж тоді от дитина народилася і в неї зразу діагностували підвищений цукор і ставлять діагноз цукровий діабет. Вона, з чим вона бореться? Адже вона не осознає нічого. Це питання вже не до дітей, це питання до мами. Під час вагітності, з чим вона боролася. Щоб ви знали, що люба емоційна реакція жінки під час вагітності фізично сказується на житті і здоров'ї дітей. Тому це питання до матері. Давайте тепер перейдемо до так званого цукрового діабету другого типу. Чому ж там виникає ситуація? Чому ж там починає підніматися ту цукор? Також там є рефлекс боротьби. Но там є інший ще варіант, додатковий. Це так звана відраза. Мені огидно це, мені противно це. І дуже часто у того, в кого виникає цукровий діабет другого типу, вони кажуть, от, наприклад, там в лікарні працювала, побачила, як кров потекла, злякалася, впала в обморок, і в мене після цього почав підніматися цукровий діабет. Тобто кров, вигляд сечі, калових мас, тобто ця брезгливість, фу, яка виникає, плюс боротьба, я не хочу цього, буде призводити до того, що буде включатися цукровий діабет. Тобто є тут додатковий момент. І що тут є важливим моментом? Що ні та, ні та реакція не може контролюватися вашою свідомістю. Цукровий діабет, тобто цукор підвищений, не нападає на вас, а він є захисною реакцією, і поки ви знаходитеся в тому середовищі, де цей рефлекс включився, нічого у вас не вийде. Цукор і далі буде продовжувати підвищеним, як захисна реакція. Тепер давайте розберемо уже з вами, що ж ми можемо дійсно зробити для того, щоб з однієї сторони виключити рефлекс і цукор повернувся до норми, а з другої сторони додатково знижати цукор. Я переконаний, що тільки комплексний підхід допоможе людині у сучасному світі бути здоровим. Детально про підходи я розповідаю у своїй книзі та навчаю на курсах. Якщо вас цікава дана інформація, переходьте по посиланню під цим відео і ви можете отримати там більше. Тепер давайте перейдемо до покрокового алгоритму роботи із цукровим діабетом. Треба чітко розуміти, що цукор піднімається не тому, що ви поламалися чи на вас напала якась страшна хвороба, а тому що це є захисна реакція. Без розуміння цього, без розуміння, що це є рефлекторна захисна реакція, ви попадаєте в замкнуте коло, яке ви знову починаєте боротися з ворогом, який поселився всередині вас у вигляді цукрового діабету. Знову включається рефлекс боротьби і у вас знову піднімається цукор. Тому ви не можете ніколи таким чином виграти. Ви завжди програєте. Тому перше, потрібно розуміти, що цукор, підняття цукру, зокрема, це рефлекторна реакція. І включилася вона там, тому що виникає рефлекс боротьби. Тому, вийшовши з цього рефлексу, тобто змінивши умови, змінивши умови, де включився рефлекс, змінили школу, змінилося ставлення батьків, Змінили роботу, змінили чоловіка або дружину, змінили командира. Тобто треба змінити місце і причину включення рефлекса. Тільки таким чином він виключається. Ви не можете з силою думки сказати: ні, я не буду про це думати. Це не працює. Бо скільки б ви не думали про сковорідку, ви все рівно будете відсмикувати руку, якщо ви до неї доторкнетеся. Скільки б ви не думали про те, що ви не будете потіти в бані і ви будете дуже гарно там себе почувати чи погано, значення ніякого немає. Як тільки ви попадете в баню, де температура вище сорока п'яти градусів, ви все рівно будете потіти. Тобто ви не вибираєте реакцію. Ця реакція включається автоматично. Тому якщо ви хочете, щоб ця реакція не включалася, вам треба змінити умови, де вона виникла. Це є, являється дуже важливим етапом. Тут психологія не працює. Ви маєте це розуміти. Тому тільки біологічне рішення по зміні місця і зміні виникнення причини. Наступний етап. Звичайно, що коли цукор піднявся, то перша допомога це являється дати засоби, які швидко знижують цукор. Якщо це цукровий діабет першого типу, то це, на жаль, ми можемо використовувати тільки інсулін. Треба розуміти, що інсулін був винайдений більше ста років назад, в тисяча дев'ятсот двадцять другому році. І, звичайно, з того часу нікого від ін-, е, цукрового діабету першого типу з допомогою інсуліну не вилікували. Але це просто давали можливість контролювати цукор. При цукровому діабеті другого типу, якщо цукор занадто високий, то даються, е, цукрово-знижуючі таблетки. Але треба розуміти, що цей, е, пункт номер два, він необхідний для того, щоб був час виконувати пункт номер один. Без цього нічого не вийде. Основна причина виникнення – це рефлекс. І поки він буде активним, цукор буде підвищений. Третім пунктом ми можемо використовувати додаткові засоби, які зменшать і як рівень використання інсуліну, так і рівень цукрознижуючих препаратів. Що це таке? І так, перше, це фізичне навантаження. Тобто потрібно інтенсивно займатися. Не легке дозоване навантаження, просто пройтися, а саме інтенсивно присідати, інтенсивно, наприклад, бігати, крутити велосипед. Немає значення, повинно бути інтенсивне навантаження відповідно вашого віку та ваших можливостей. Це буде ізрозходувати цукор, він у вас буде знижатися. Додатково, що ми ще можемо використати? Це засоби природні, які знижують цукор. Що ж це за засоби? І так, це то, що доведено, корінь кульбаби, це квасолиння, це листя чорниці і приворотка так звана звичайна. Ці засоби з доведеною ефективністю знижують цукор. А такі засоби, як, наприклад, стевія, там дуже багато запитань. У вас зараз на екрані є рецепт. Спочатку це є рецепт кореня кульбаби, який ви можете використовувати як монозасіб. І цей, е, цю настій ви можете використовувати щоденно.
Далі дуже важливим моментом, що, на мою думку, я ще хочу вам порекомендувати інший рецепт, де є набір уже засобів, який також дуже гарно знижує цукор. Зараз він також у вас є на екранах. Не спішіть, зупиніть відео в цій точці, передивіться цей, будь ласка, рецепт, запишіть його. Пам'ятайте одну дуже важливу річ, що ви не можете це приймати на постійній основі. Я рекомендую приймати один місяць або той варіант, або той варіант. Далі ви робите перерву на два місяці і повертаєтеся знову. Ви можете комбінувати ці рецепти. Один місяць використали, два місяці перерву, на третій місяць, на четвертий, верніше, місяць використали там корінь кульбаби. Тобто ви можете чередувати їх отаким чином. Но що важливо, пам'ятайте, будь ласка, що ці рецепти не прибирають рефлекс. Тому треба повертатися до пункту номер один. Фізичне навантаження не прибирає рефлекс. Треба знову повертатися до пункту один. Дуже часто люди попадають ще в таку, скажімо так, ловушку. Вони кажуть, а, значить, а я оце трошки пороблю, в мене цукор знизиться і буде мені добре. Пам'ятайте, будь ласка, що поки ви не виключите рефлекс, тобто ви не зрозумієте це і не приберете причину, цукор, як захисна рефлексія, буде підніматися. Приведу вам приклад двох варіантів. І так, перший – це цукровий діабет першого типу. Маленька дівчинка, яка, якій виповнилося чотири роки. І ось вона пішла у садочок. І на її виховання е, взяли додатково, приїхала бабуся. Бабуся є заслуженим вчителем, яка знає, як правильно все треба робити, як правильно виховувати дітей. І ось коли ця дитинка приходила додому, для того, щоб ця дитина краще навчалася у садочку, бабуся почала з нею вчити, вивчати букви. Но не в виді гри, а в виді того, що ось це треба робити, ось це треба писати отаким чином. Бо якщо не будеш робити, то з тебе нічого гарного не виросте. Саме такий підхід, з яким дитина була не згідна, але нічого не могла протидіяти бабусі, призвів до того, що у дитини почав підніматися цукор. Яким тут було правильним рішення? Да, це бабуся, да, вона являється дуже гарна, ми її дуже любимо, але вона являється тим, з чим дитина бореться, саме з її методами. Тому бабуся поїхала, і бабуся більше ніколи не брала виховання у цієї дівчинки. І цукор, цукор поступово почав знижатися. Тепер приклад цукрового діабету другого типу. Двоє чоловіків, двоє військових отримали важкі поранення. У одного ампутація кінцівок, у іншого ампутація руки і, на жаль, відсутнє одне око. Обоє намагаються отримати групу інвалідності. Але за рахунок того, що певні чиновники створюють проблеми в отриманні цього, їм доводиться боротися і доводити. І от поки вони стикнулися з цією бюрократичною машиною, у них в обох піднімається цукор. І ось у них там не було цукрового діабету, а тут їм уже додатково через два місяці виставляють діагноз цукрового діабету. Це є дуже показовий приклад. Дивіться далі, що було.
І так один із них, тому якому були ампутовані ноги, він каже: ні, я доведу, я там поклав частину свого тіла, вони мають мені це дати. І він продовжує боротися з цією бюрократичною системою. І звичайно, що рівень цукру і далі, і далі росте. Другий поступив по-іншому, по рекомендації, послухавши рекомендації, каже: да, я зроблю все, що я можу, що отримую, те отримую. Не отримую, нічого страшного. Головне, що залишився живий. І цукор поступово-поступово знижився. Оцей приклад двох військових показує, у кого знизиться цукор, а у кого ні. Тобто не потрібно внутрі себе весь час боротися, протидіяти та доводити щось. Потрібно зрозуміти, що таке рефлекторна реакція і, відповідно, алгоритму, який у вас був представлений вище, допомогти собі. Всім дякую за увагу. З вами був лікар Василь Чайка.
Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.